Друзі, вітаю вас! Дякую, що ви з телеканалом «Перший міський». У нашому етері продовжується зараз інформування вас про різні моменти. Ну і знов хочу подякувати нашим захисникам, які роблять все можливе для того, щоб ми жили у мирній країні. Сьогодні ми будемо розмовляти абсолютно на мирну тему для батьків, у яких є малечі, які дошкільного віку. Зараз буде цінна інформація. Бо сьогодні в нашій студії декан факультету дошкільної педагогіки та психології, доктор психологічних наук, професор Олена Булгакова. Вітаю вас. І сьогодні з нами завідувач кафедри сімейної та спеціальної педагогіки і психології Олена Бабчук. Вітаю. Дякую, дівчата, що прийшли до нас.
Дякую.
Сьогодні хочеться з вами поговорити про центр дошкільної підготовки, який відкрився зараз, який радо запрошує всіх батьків, всіх дітей, для того, щоб наші діти ставали все ж таки на такі рейки, навчалися чомусь, спілкувалися. Бо 2 роки ковіду, зараз 2,5 роки війни, дуже багато дітей роз'їхалися, ті, які залишилися, вони чи то навчаються, чи то не навчаються у тих телефонах, телеграмах і так далі. А дуже б хотілося, щоб вони жили нормальним життям, щоб вони спілкувалися, веселилися, щоб дитинство йшло. Але перше моє запитання, як все ж таки від батька дитини, дуже часто ми зараз можемо почути таку фразу від батьків, що ой, діти так багато навчаються, в них школа, в них якісь там курси, додаткові якісь матеріали, потім завдання, все це онлайн, щось там не офлайн і так далі. А дитинство де? Як залишити дитині дитинство? Може, хай вона навчається. А тут центр дошкільної підготовки, коли дитина повинна гуляти, бігати і гратися. Тож скажіть мені, будь ласка, що це? Чи з вашої точки зору, з психологічної, з навчальної точки зору, чи краще дітей навчати, чи дати їм можливість все ж таки бути в дитинстві? Пан, будь ласка.
Ви знаєте, це дуже таке цікаве питання, і ми вважаємо, що навчати треба дитину, починаючи з її народження. Якщо ми дитину навчаємо з народження, тоді ми бачимо, що дитина навчається дуже гарно як у дитячому закладі, так і далі у шкільному віці. Що стосується нашого дошкільного віку, да, от ви запитуєте, чому?
Да.
Ми всі знаємо, що дошкільний вік – це дуже важливий вік, бо це фундамент, який ми формуємо для нашої нації. Да?
Так.
Який фундамент ми будемо закладувати для нашої нації, така і виросте людина, да?
Угу, да.
Наша особистість. Тому ми вважаємо, що в дошкільному віці ігрова діяльність – це ведуча діяльність. Но в цієї ігрової діяльності ми завжди робимо такі вправи, які навчають дитину тим або іншим навичкам.
Навчаємо через гру, у тому числі.
Через гру, да, через гру.
Угу.
Тому і ми от вирішили відкрити у нас в нашому університеті, університеті Ушинського, на нашому факультеті дошкільної педагогіки і психології такий центр.
Да. Що буде цікаво у цьому центрі? Ну, ми з вами до етеру вже розмовляли, що заздалегідь батьки думають, де навчатися дитині, чому вона там може навчитися, в яких умовах вона буде навчатися. Прискіпливо дуже багато батьків дивляться на те, хто навчає, в якому це відбувається закладі і так далі. Дитині, ну, вона там, ну, їй байдуже. Головне, щоб було легко, весело, щоб смачно було, щоб діти були поруч класні і так далі. Що буде цікаво у цьому закладі, у вашому центрі і для батьків, і для дітей?
Угу. Ну, що цікавого буде, це, <clears throat> по-перше, розвиток, да, навчання цих діточок, які будуть там навчатися, да, проходить онлайн.
Угу. Так.
Тобто діти знаходяться в центрі в самому, да, це в нас так звана навчальна лабораторія, да, під егідою центру, так.
Угу.
Вони знаходяться там, займаються з викладачем, з вихователем,
З будь-якими, да, з будь-якими, це ж не один вихователь буде, да.
з будь-яким, так. Да.
Предметів багато буде.
Так.
Угу.
І підключаються до
Так.
системи, через яку вже транслюється повністю весь ну, план роботи, так званий.
Угу. Тобто є і офлайн навчання, і онлайн, і це поєднання.
Так.
Це така нова методика, бо дійсно зараз багато дітей навчаються саме онлайн, вони сидять у себе вдома і навчаються, а тут можливість поєднати все це.
Так, ну це, дивіться, наш центр буде спиратися на методику, яку розроблено Володимиром Вороном, да, він є автором ідеї цієї методики, цієї команди «Містер Лідер», який пропонує новий підхід, да, до вивчення, вообще навчання дітей дошкільного віку.
Так. Угу. Так.
Как би, <clears throat> ця методика заснована на розвитку основних компетенцій саме лідера.
Угу.
Да, навчаємо комунікабельності, критичності, критичному мисленню, так скажімо, дітей.
Критичне мислення у маленьких дітей.
Так. Так.
Мені здається, що з одної сторони це якось більше до дорослих людей, з іншої сторони, коли ти бачиш маленьку дитину, у якої нема критичного мислення, вона не вміє керуватися логікою, вона не вміє керуватися ось такими простими доволі для дорослої людини моментами, ти думаєш, ну все в тебе попереду, <laughs> зараз життя тебе научить.
Так.
Добре, що є люди, які можуть навчати починати вже з дитинства, вчити дітей критично дивитися на будь-які моменти, логічно думати, що я можу з цим зробити. Бо дійсно, стара школа, вона давала дуже багато нам знань, але от цього
Мислення такого.
критичного мислення і логіки вона не давала нам.
Ну, зараз дитячий мозок розвивається дуже швидко і дуже, дуже, дуже швидко.
Так. Да.
Тому для дітей зараз критичне мислення. Ми то думаємо, що дитина не вміє те або інше, а коли приходить дитина, і ми бачимо, що дитина для свого віку дуже-дуже така...
Угу. Вона інколи знає більше, ніж ти.
Так, да, це так.
Да. Угу. Особливо у таких от моментах, як інтернет-технології, сучасні технології, гаджети і так далі.
Тому
Ці дитини знають більше, ніж ми.
більше, ніж дорослі. Да, тут ми з вами згодні.
Абсолютно. Ну і наскільки я розумію, технології такі, як сучасні технології комп'ютерні, теж у вас будуть.
Да.
Так, і ну, стосовно цього, то да.
Угу.
Тобто, дивіться, вся методика навчання у цьому центрі нашому буде відбуватися за програмою, яка називається «Освіта і піклування».
Угу. Так.
Тобто, опять, знов-таки, розробник Володимир Воронов.
Угу.
Так? Це електронна система орієнтовного щоденного планування з повним дидактичним супроводом.
Угу.
Розроблена вона на 4 вікові групи.
Так.
Такі групи 2-3 роки, 3-4, 4-5, 5-6.
Угу. Угу.
Система сама будується на такому підході, який містить практичні рекомендації, засновані на знаннях про дитяче здоров'я, харчування, фізичну активність, психічний та інтелектуальний розвиток. Тобто там цілий повний спектр.
Угу. Комплекс, да. Угу.
Ну і джерелами інформації є література і програмне забезпечення, яке розроблено фахівцями, та, які от повністю за це відповідають, і буде корисна і для батьків, і для діточок.
Угу. Ну, звісно.
Ну, так само.
Ну, мені здається, що будь-який центр, будь-яка школа, будь-яке дошкільний заклад, там, шкільний заклад, він повинен розвивати не тільки дітей, він повинен розвивати ще й нас, батьків, які дуже часто відпустили його до школи, що там в тебе все нормально, завдання зробив, да, а ну нормально, в мене свої проблеми.
Так.
Дорослі, в тебе свої проблеми дитячі.
Це не дуже добре. Коли ми розвиваємося разом з дитиною, хоча нам інколи це не подобається, що ми, як це я повинен домашнє завдання робити з дитиною? Це ж її завдання, це ж ви її навчаєте, та і навчаєте, і все. Чому я повинен це робити? Мені здається, це дуже добре, що є така можливість навчатися, розвиватися разом з дитиною. А новітні технології, які є, новітні методики, які у вас будуть у цьому центрі, вони з 2 рочків до 6.
Так.
А як будуть прийматися діти? Будуть якісь тести? Прийшла дитина у 2 роки, вона нічого не вміє, або прийшла дитина у 2 роки, вона логарифми знає і так далі.
Ні, не буде ніяких тестів.
Що буде проводитися?
Ну, ця програма не запропонована на те, щоб проводити тестування.
Угу.
Ні. От дитина прийшла, і ми починаємо з нею вже працювати.
Угу. З будь-якого рівня.
З будь-якого рівня, так.
Так. Угу.
Тобто немає ніякого критерію, там, оцінювання на знання якісь дитини. Ні, ні.
Угу.
Будь-які батьки можуть привести свою дитинку з любого, ну, как би з 2 років, да, і ми будемо з нею працювати.
Да. Ну да, ну да. Ну, все одно буде якесь спілкування із батьками і з дітьми перед тим, як дитина сяде за парту.
Ну так.
Угу.
Ну, безумовно.
Психологічні тести якісь?
Ну, ні, ні, психологічних тестів ніяких не буде.
Ні. Супер. Це добре.
Да, це розвиток. Це ми проводимо з дітьми, обучаємо, навчаємо їх, та, розвиваємо їх особистість.
Угу.
Ну, тобто тут інше. Вже сама програма направлена на інше немножко.
Угу.
В цьому і є, як скажімо, головна ізюмінка, так, і отличие, да, відрізняється від інших дитячих закладів.
Головна ізюмінка цього, да, да. Да, воно відрізняється від інших методик. Саме так.
Ну, обов'язково, коли будуть приводити до нас дітей, да,
Так.
Так.
ми познайомимося з батьками, да,
Звісно.
Ну так.
обов'язково ми будемо запитувати, як ви, ну, як дитина привикла, щоб до неї зверталися, бо дитина, да, приходить зовсім в інший колектив, і вона маленька, і обов'язково у дитини там іде адаптація, тому обов'язково ми проводимо бесіду з батьками, ми запитуємо про ті або інші моменти, які є, да, у дитини.
Угу. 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 Моменти. Ну, дійсно.
Тому обов'язково так.
Ну, є дитина гіперактивна, є дитина дуже така, що боїться всього, вона звикла до мами, а тут у
Да. Всього, да, так.
Так.
2 роки відпустити її.
Ну так.
А наскільки розрахований день дитини? А як батько може привезти її, наприклад, там о 9 і забрати о 9 вечора, і цілий день він вільний чи ні?
Угу. Угу. Ні-ні.
Як воно буде?
Ні. Воно буде, дитину буде приводити зранку, це з 9 ранку до 13:00.
Угу. Угу.
Це буде тільки денне навчання, тому що, ну, ви самі розумієте, що наш заклад, да, заклад університету Ушинського, це <laughs> тот заклад, який не може забезпечити і харчування, і там сон дитини.
Так. Ну, звісно, звісно. Да.
Да, тому ми будемо розраховувати на денне навчання.
Тобто це.
Тобто це перша половина дня.
Да.
Да. Ну,
Це не як дитячий садочок, де ти відпустив дитину і ввечері забрав.
так, да, так,
І там її погодували, вона там і поспала, і горшочна група, і так далі.
так, так, так.
Такого не буде.
Ну, взагалі-то, як планувалося, по-перше, ми цей центр відкривали для наших співробітників, тобто для викладачів, які йдуть на лекцію, практичні там заняття, ну, да, на заняття і ні з ким залишити дитину.
Угу. Угу. Залишити дитину?
Да.
Ага.
І так само в нас є студенти, молоді мами або там чоловіки, батьки, да, які теж не змогли по якимось причинам там залишити в дитячому садочку, або там <clears throat>
Да. З бабусею, з дідусею десь там, да.
з бабусею, з дідусем, да, там з кимось із рідних, і вони будуть приводити дитину до нашого центру.
Угу. Угу.
Вот. Ну, з 1 вересня ми плануємо вже повне розкриття, відкриття цього центру, да, для інших наших одеситів, для їх дітей.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, а дитина, вона прийшла зранку, в неї до 13-ї заняття, але ж знов-таки, є діти, які там, ну, годинку і все, я більше не можу, мені там треба повалятися, поспати, поїсти, побігати, погратися. А є дитина, яка може сидіти, особливо там з 2 там, до 4 років, всі різні. А як це буде коригуватися? Хтось захоче встати посеред класу і сказати «я побіг», а хтось захоче сидіти і слухати.
Так. Так. Так, в нас є, ми обустроїли <clears throat> дитячу таку куточок такий дитячий, майданчик, <laughs> так, майданчик, да, для такого відпочинку малесенького.
Угу. Майданчик прямо, да. Да. Угу.
Ну, звісно, що і заняття там пройшли, вони трохи відпочили і будуть гуляти з ними на вулиці, відпочивати в такому разі, все в ігровій такій формі, тому, да.
Угу. Супер. Я вже хочу прийти до вас.
Вони не будуть, да.
На жаль, я не дитина. Мені здається, що дуже багато людей зараз, ну, думають, що да, бідні наші діти, вони не мають нормального дитинства. Прилітає, вибухи, діти по ночах сидять в бомбосховищах, всі друзі поїхали за кордон, їх нема, погуляти я не можу, бо може прилетіти і так далі. Ну, тобто дитинство, воно зіпсовано абсолютно. І при цьому, якщо є можливість дати дитині хоч трошки такої можливості, я коли згадую, як закрилися дитячі садочки і діти були вдома, це було дуже тяжко. Зараз є садочки, які працюють, ба прильоти, ба тривоги, вони працюють, діти соціалізуються, вони спілкуються з зі своїми такими ж дітьми, друзями. І це дуже добре, що є така можливість. А хто буде викладачами? От хто буде займатися цими дітьми?
Ну, дивіться, <clears throat> у нас в нашому, как бы, да, от наш центр буде три особи, які буде постійно спілкуватися з дітьми.
Угу. Угу.
Це буде завідувач цієї лабораторії, ну, тобто, да, наукової лабораторії, навчальної.
Да.
Потім буде фахівець і хтось із студентів, який буде навчатися і проводити свою практику, проходити там практику.
Угу.
Тобто, як молоді фахівці, майбутні фахівці, майбутні вихователі, там, психологи.
Да. Угу. Вони будуть приходити, змінюватися, мабуть, да.
<clears throat> Так, вони будуть змінюватися, да, буде постійно дві особи за дітьми наблюдати, как бы, да, керувати цей процес навчання.
Угу. Угу.
Вот, і студенти, які будуть змінюватися.
Угу.
Ну, от так от.
Наскільки буде велика група дітей? Бо знов-таки для батьків це дуже такий.
Так.
Хтось каже, я в дитячому садочку на 40 людей було, було нормально, горшків всім хватало.
Ні-ні.
А хтось каже, чим менше дітей, тим краще і так далі.
Так. Ну, чим менше, тим краще, це взагалі <laughs> завжди.
Угу. Так.
Вот. Ну, а ми плануємо групу 8 осіб, 8 діточок.
Угу.
Вот. Ну, поки одна група в нас є.
Спробуємо з 8.
Так, поки одна
Да.
Угу.
Ну, а потім будемо, да, вже будемо розширятися,
група є, а далі будемо
Угу.
да.
розширятися, так.
Супер.
Будемо.
А канікули? Як тут буде? Знов таки багато дітей звикли, що є таке розуміння. Ну, дворічна дитина, вона не розуміє канікули, там, вихідні і так далі.
Да.
Як буде тут у вас з цим?
Ну, будемо щось придумувати.
Знов таки, мені здається, що це таке, знаєте, підготовка до школи.
<laughs> Так.
Бо дуже багато дітей, коли потрапляють у школу, і вони не були у дитячих садочках, для них такий невеличкий шок. Це я повинен сидіти отак от ровнесенько з 9 до 13, і все, я більше сюди не прийду. А потім канікули, о, я полюбляю це. І коли ви вже підготуєте свою дитинку з 2 до 6 років, що є режим дня, що є режим того, що ти повинен сидіти, навчатися, а потім ти повинен гратися, є свій час для всього, то це буде добре, коли така дитина підготовлена, вона прийде до школи. А знов-таки, оце запитання, з вашої точки зору, діти, які будуть навчатися у вашому центрі, які вони прийдуть до школи? Вони прийдуть більш підготовленими, більш розумними, вони прийдуть заучками, а ті діти, які не були в дошкільних закладах, прийдуть і будуть на них дивитися, о, ти все знаєш. Якими вони стануть, коли прийдуть до першого класу?
Ну,
Взагалі-то, коли дитина розвивається, соціалізується в дитячому закладі, в будь-якому закладі, да, і коли вона приходить до школи, це зовсім інша дитина, яка виховується з батьками.
Да. Да. Так.
Да, тому що батьки, які б вони не були грамотні і тому подібне, вони не можуть забезпечити повний розвиток особистості дитини.
Угу.
Да, те, що от, про що ми і кажемо, що ми взагалі-то і робимо це тільки для того, щоб дитина соціалізувалася, для того, щоб вона була лідером во всіх моментах, во всіх її існуваннях, та, які там, що ми там плануємо.
Да. Ну, зараз дуже дійсно таке слово «лідер».
Так, це так.
Це слово, до якого йдуть і батьки там, в бізнесі, в навчанні. Можливість зробити зі свого малечі такого маленького лідера, який буде попереду всього класу, це добре.
Так.
Гаразд, останнє запитання, я не можу його не запитати, бо все ж таки це запитання, яке вже 2,5 роки для нас найголовніше. Що з безпекою дітей? Як будуть діти навчатися у моменті, коли тривога, от як сьогодні цілий день тривоги?
Угу. Так, так.
Да.
ну, головним пріоритетом у діяльності, ну, нашого навчального закладу, да, і нашого от навчального центру це здоров'я збереження та забезпечення дітей.
Да.
У нас на факультеті є сховище.
Угу.
Значить, всі діти перед тим, як вони до нас приходять, да, ми з ними проводимо бесіду. Ми розказуємо, що діти, ми з вами іноді будемо спускатися у підводний човен. І в цьому човнику ми з вами будемо розглядати різні картинки, будемо наблюдати, як поводяться ці або інші тварини і тому подібне. Для того, щоб дитина не боялася, да, не дай Боже, звучить сигнал сирени, ми повинні за 2,5 хвилини вивести дитину в сховище.
Да.
У нас сховище знаходиться дуже-дуже близько, да, і
Звісно. Угу.
Близько з нашим центром.
прямо, да, прямо біля садику, там буквально ми за хвилинку можемо вже дітей спустити в сховище, і там буде дуже безпечно.
Може спустити.
Там буде теж ігрова така кімната, де дійсно буде цей човен, да, і ми будемо розглядати, ми будемо малювати, ми будемо грати, щоб
Угу. Процес не зупиниться навчання, да.
Так, так, не
процес не зупиняється.
Угу.
Да, не зупиняється, ми обов'язково, да, повинні от дитину підтримувати, розказувати щось, і вони всі вже знають, що якщо ми сказали, діти, ми з вами йдемо до човну, вони у нас становляться в рядочок, і
зупиняється.
Угу.
друг з другом, за викладачем, вони бистренько спускаються донизу. Так що з цим.
Так, що робити батькам зараз? Куди бігти? Де шукати? Куди дзвонити, в яку рельсу і до чого готуватися?
Так, ну ми пропонуємо, ми залишимо свої координати.
Так.
Батьки, будь ласка, ми будемо всі вас раді бачити в нашому центрі, в нашому навчальному закладі. От, ну, вже ближче к 1 вересня.
ні зараз.
Ну, зараз батько чи мати вже можуть думати про це, спілкуватися про це, готуватися, спілкуватися з вами, задавати запитання, ставити, приходити до вас чи онлайн
Так. Да, просимо, да, зв'язуйтесь нам. Так. Так.
У нас
спілкуватися.
Так.
уже сьогодні був телефонний дзвінок, да, мені
Так.
Да.
Так.
зателефонували і сказали, ми про вас дізналися з інтернету, будь ласка, розкажіть, будь ласка, чим буде, да,
Подробиці, да.
Так.
подробиці. Ми записали, да, вже двох дітей, це
Угу.
У нас є.
вони близнюки, да, дівчинка і хлопець, 4,5 року.
Так.
Ми записали їх, батьки нам оставили свої координати, і ми обов'язково з ними зв'яжемось і будемо розказувати, коли вони до нас зможуть вже прийти.
Так.
Ми пропонуємо всім нашим батькам подивитися це відео. Якщо воно вийде в інтернеті, то під відео в описі будуть ці координати. Ну, але ж все ж таки думайте про виш Ушинського. На його базі є такий центр дошкільної підготовки, який починає свою роботу з вересня. Але вже зараз ви можете думати, ви можете про це вже зараз спілкуватися із малечою, із сім'єю. Ну і розраховувати на те, що ваша дитина вже з 1 вересня може навчатися. Тож хочу подякувати нашим дівчатам, які були сьогодні тут, у цій студії, говорили про таку добру нагоду подумати вам, батькам, про майбутнє вашої дитини. Завідувач кафедрою сімейної та спеціальної педагогіки і психології Олена Бабчук. Дякую вам, пані.
Дякую.
І декан факультету дошкільної підготовки, педагогіки і психології, доктор психологічних наук, професор Олена Булгакова. Дякую вам.
Дякую. Ще хотіла би додати, ми всіх 27 квітня запрошуємо в наш університет Ушинського на День відкритих дверей.
Будь ласка.
Також ми запрошуємо вас навчатися на нашому факультеті дошкільна освіта, практична психологія і дошкільна освіта, логопедія в закладах дошкільної освіти. Чекаємо вас, до зустрічі!
Дякую, дівчата, вам. Мирного дня. Тримайтеся, будь ласка. І тримайтеся і ви, шановні одесити, глядачі Першого міського. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. Ну і знаєте, обов'язково знайте, що все буде Україна.